Харківщину продовжують тероризувати російські окупанти. Найбільше потерпають прикордонні райони.
Минулої доби ворог обстрілював Куп'янськ, Вовчанськ та Дворічну. Також під ворожим вогнем були села Красна, Стрілеча, Зарічне, Кислівка, Котлярівка та інші прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Як повідомляють рятувальники, пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано. Триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісім вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться визвольні бої. Зе Се У міцно тримають позиції, завдаючи загарбникам великих втрат. Марія Соловйова, Яна Біляєва та Стас Дейнеко. Харьковские известия. У Києво-Печерській лаврі розпочалося богослужіння під проводом блаженнішого митрополита Епіфанія. Це перша різдвяна служба Православної церкви України в Успенському соборі на території лаври. Майже сорок разів обстріляли Херсон та область. Є загиблий і семеро поранених. Про це пише очільник регіону. Мирні населені пункти області атакували з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Снаряди влучили у житлові будинки та у будівлі підрозділу пожежно-рятувальної частини. Окупанти готові завдати черговий ракетний удар по цивільній та критичній інфраструктурі України. Про це попередив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тож українці повинні бути готовими до поновлення аварійних відключень світла. Не нехтувати сигналами повітряної тривоги попросив і президент України Володимир Зеленський. В Білому домі оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму понад трьох мільярдів доларів. А Міноборони США опублікувало повний перелік озброєнь, що будуть передані в межах нового пакету допомоги. Серед них Б М П «Бредлі», протитанкові ракети, гаубиці, снаряди різного калібру, ракети, стрілецька зброя та інше. Навчання українських військ з використання систем протиповітряної оборони «Петріот» розпочнуться вже в січні дві тисячі двадцять третього року і триватимуть кілька місяців. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на дані Міноборони США. Наразі розглядають можливість навчання українців безпосередньо на території Сполучених Штатів або за кордоном, або поєднавши ці обидва варіанти. Також уряд США розробив спеціальну програму пришвидшеного навчання, щоб розгорнути першу систему «Петріот» в Україні менш ніж за шість місяців.
У частині областей України сьогодні не вимикатимуть світло. Стабілізаційні відключення за графіком діють у Дніпропетровській, Київській та Одеській областях. В інших регіонах обмежень поки не планується.
У Харкові святковий різдвяний концерт. Десятки людей уже традиційно зібралися на станції метро «Університет». З міркувань безпеки усі масові новорічні заходи цьогоріч проводять у підземці. Танці, пісні, тематичні виступи та перформанси. Артисти підготували найрізноманітніші номери. Люди кажуть, цьогоріч намагаються відвідувати всі святкові заходи. Минулий рік був надзвичайно важкий, а такі концерти допомагають відпочити та забути про всі складнощі і проблеми.
Це як якась розрядка, піднесення настрою. Я не думала, що тут концерт. Я хотіла їхати додому, а мені так сподобалося, і я залишилась до кінця.
Я вважаю правильно, бо так дух підтримується краще. Ну, звісно, краще у метро, тут безпечніше.
Дуже гарно, атмосферно, це так. Це заради такого свята Різдва.
Це наше життя українців, це наша культура. І якщо хтось це забув, то хай нагадує. Я зайшов тільки, щоб попасти на цю станцію. І я дуже здивований, що можна провести так гарно цей час.
Щастя просто отаке, що ви повернулися додому, до нашого рідного Харкова, найкращого міста.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Ігор Мартиненко. Харьковские известия.
Ангели співають, прославляємо Христа.
Ось і настало Різдво. Це свято дарує нам надію на те, що все буде добре, а найголовніше, що перемога буде за нами, і мир нарешті повернеться в Харків та Україну. Нехай різдвяна зірка осяє наш шлях до цієї мети і принесе у ваші домівки радість, благополуччя і спокій. Христос народився! Славімо Його!
Він робить усього лише кілька рухів, і на обличчях цих дітлахів вмить з'являється посмішка. Родич автора популярної книги «Цибуліно» Джанні Родарі – відомий італійський артист. Марко Родарі працює клоуном і каже, подобається дарувати людям радість, бачити їхні посмішки, чути сміх. Саме українцям, впевнений артист, позитивні емоції зараз точно не завадять. Водночас ділиться, їхати до прифронтового Харкова було лячно.
Звісно, мені дуже страшно, але мені страшніше за дітей, а не за себе. І за всіх людей, які живуть в цьому місті. Звісно, я бачив не тільки зруйновані будівлі вашого міста, а також і села, і зруйновані вулиці. Але це війна.
Цього разу Марко Родарі виступає перед сорока маленькими мешканцями Харкова та їхніми батьками. Усі вони приїхали до міста з деокупованих територій регіону.
Куп'янськ, коли приїхали наші, ми вирішили одразу виїжджати. Тобто, тобто нам там робити було нічого, не було ні світла, ні води, навіть газу не було. Нас орки ставили взагалі без нічого.
Деякі з них згадують, колись навіть мріяли жити у великому місті-мільйоннику. Бажане здійснилося, але зовсім за інших умов. Тепер діляться, найзаповітніша мрія зовсім інша.
Хочеться повернутися додому, тому що там е, все, все рідне. Хочу побажати всім солдатам, щоб вони повернулися живі, здорові, е, мирного неба над головою. Все буде добре, все буде Україна.
Зруйновані будинки, згорілі школи, медзаклади, десятки вбитих цивільних – це те, що залишили після себе росіяни. Та окупанти намагалися тиснути на мешканців ще й морально, згадують люди.
Ми сподівалися, вірили в те, що ну, ось-ось Україна вже буде до нас прийде на, на, назад. А вони нас сказали, ні, ви нікому не потрібні, Харків та область – це ну, російська територія. Ну, ми вірили, ми дочекалися.
Та всі ці знущання люди витримали, вижили та змогли виїхати на більш безпечні території. Тож відволіктися від страшних спогадів, зазначають, зараз украй необхідно.
Клоун дуже класний. Е, я е, навчилася новому фокусу. Дуже було круто, мені сподобалось.
А ще хочеш таку?
Так, дуже хочу е, побільше таких веселих моментів.
Також усі гості свята отримали солодкі подарунки від мера Ігоря Терехова. А от Марко Родарі каже, помітно, що всі ці дітлахи дещо відрізняються, очима, наповненими нещастям, зовсім іншими посмішками. Тож, побачивши війну, артист звертається до світової спільноти.
Я звертаюсь до всього світу і перш за все прошу зупинити цю війну для дітей, заради дітей і заради їхніх посмішок. І це моє пряме призначення, я клоун, і я повинен це зробити і звертаюся до всіх.
Діти ж запрошують Марко відвідати Харків знову та вірять, що наступного разу відомий артист виступатиме вже під мирним українським небом. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Найближчими днями очікується різке похолодання. На Різдво вже до мінус дванадцяти градусів уночі, а після нього синоптики прогнозують ще нижчі температури. Ігор Терехов, мер Харкова, звернувся до містян з закликом бути обачними вдома з обігріваючими пристроями. А також зазначив, що у Харкові в посиленому режимі працюють пункти обігріву та є можливість отримати гарячу їжу.
Усі міські служби життєзабезпечення Харкова переведені в режим підвищеної готовності та цілодобового реагування на позаштатні ситуації. Хочу нагадати, що у місті працюють пункти незламності, де у разі потреби можна зігрітися та зарядити мобільні телефони. Метрополітен також працюватиме в режимі пунктів обігріву. Місця роздачі гарячого харчування працюватимуть в звичайному режимі з понеділка по суботу включно.
З'ясувати, який з пунктів розташований найближче до вашої оселі, можна за допомогою чат-боту «Харків твій дім». В той же час рятувальники звертають увагу на правила користування різними засобами обігріву і приготування їжі. Адже саме зараз, в умовах воєнного стану, через пошкодження ворогом будинків та критичної інфраструктури, люди вимушені застосовувати альтернативні та саморобні обігрівачі. Тож рятувальники радять запам'ятати ці правила поводження з пристроями.
Якщо ви в приватному будинку використовуєте дров'яну піч, стежте, щоб піч не перегрівалася. Не користуйтеся піччю, якщо в ній чи димарі є тріщини. Регулярно очищайте димоходи від сажі. Прибирайте металевий лист до підлоги перед пічкою. Це стосується й буржуйки та каміна.
Розпалювати печі, буржуйки і каміни рятувальники радять дровами, а не бензином, газом чи подібною рідиною. Тримати горючі предмети треба якнайдалі від опалювальних приладів. І ще декілька важливих правил від рятувальників.
Не використовуйте вентиляційні та газові канали замість димоходу. Тримайте під наглядом розтоплені печі, каміни та буржуйки. Щільно зачиняйте дверцята опалювального приладу. Не використовуйте буржуйки з несправними чи засміченими трубами. Встановіть датчики диму в приміщеннях.
Особливо наголошують рятувальники на тому, що буржуйки можна встановлювати лише в приватних будинках до двох поверхів і ні в якому разі не намагатися грітися ними у квартирах. Це може призвести до трагедії. Також, зазначають рятувальники, під час відключень світла почала зростати кількість вибухів у квартирах.
Одна з причин – неправильне використання газових пальників, призначених для застосування на відкритому повітрі. Туристичні газові пальники не розраховані на тривале горіння та приготування їжі у великому посуді.
Якщо ви все ж таки наважилися використати туристичний пальник вдома, рятувальники розповідають, як правильно це робити, щоб не накоїти біди.
Забезпечте вентиляцію у приміщенні. Не залишайте газовий пальник без нагляду навіть на декілька хвилин. Від'єднуйте балон від туристичної плитки після приготування. Зберігайте його в темному місці за кімнатної температури. Не використовуйте пальник для тривалого приготування їжі, тільки для підігріву води або порції їжі в невеликому посуді. Якщо під час користування пальником ви ставите його на електричну плиту, перевірте, чи вона вимкнена. Приберіть пальник із плити, як тільки закінчили ним користуватись.
Не можна зберігати балон на холодному балконі, це мають знати всі. А вище перераховані правила збережуть життя, бо, наприклад, тривале горіння може призвести до перегріву та вибуху балона, а великий посуд нагрівається та поширює тепло на балон, через що він може теж вибухнути. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
Поліцейські Харківщини отримали нові службові автомобілі. Для регіону їх закупила Національна поліція України. Тож тепер автопарк Харківщини поповнився двадцятьма двома сучасними транспортними засобами.
Вручив поліцейським нові службові автомобілі, які будуть використовуватися на благо мешканців Харківщини, на благо мешканців деокупованих територій, які стануть дуже весомим вкладом в роботу поліції, будуть допомагати виконувати поліцейські функції. У нас зараз автомобілі на вагу золота. В зв'язку з російською агресією ми втратили досить багато автотранспорту. Тому хочу подякувати керівництву Національної поліції за те, що завжди приділяють увагу Харківщині.
Поліцейським Харківщини передали автівки марок «Рено», «Шкода», «Сузукі», «Форд» та «Фіат». Цей спецтранспорт використовуватимуть для професійного виконання обов'язків та оперативного реагування на екстрені ситуації.
Той рівень довіри до поліції, який зараз існує, це близько там вісімдесят відсотків Харківської області, ми збережемо, в тому числі в зв'язку з тим, щоб використовувати ці автомобілі для нормальної поліцейської роботи.
Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
З вогниками та казковими героями ось такий святковий трамвай курсує вулицями Харкова шостим маршрутом з Кільцевої на Південному вокзалі і в бік Салтівки.
Я это приветствую. Многие это не одобряют. Знаете, как говорят, вот вы э, на костях праздники устраиваете. Я, я не сторонник этого. Я не сторонник. Это очень замечательно. Это вносит в нашу жизнь какую-то хоть маленькую, но какую-то радость. Уже каталась, и мне очень нравится. И вообще, я люблю Харьков свой, и я не знаю.
Я желаю, я желаю, чтобы в этом году вот наш город еще стал красивее, чтобы все это закончилось. Я верю в это, обязательно так будет. И еще больше расцветет, и будет красота. И люди у нас самые замечательные. Наша Украина самая замечательная. Таких людей больше нет нигде. Вы знаете, где я ни была, нет таких людей, как нация украинцев.
Правильно это дело, потому что все равно настроение должно быть. Потому что чем больше упадок людей сил или там моральный, все равно надо поддерживать. Я считаю, что надо поддерживать. Это.
Ініціатор та автор святкового вбрання трамваю – його водій. Таку традицію прикрашати машину Юлія з колегами започаткували декілька років тому. Цей рік не став виключенням. Все це для того, щоб дарувати людям радість та шматочок свята.
Первый раз мы просто его разрисовали, снежинками сделали. Следующий год захотелось чего-то поярче, мы решили гирляндочки на батарейках в кабине повесить. А уже последующие годы уже решили как-то глобально так полностью его разрисовывать. Первый год мы как-то немножко обошли начальство, сделали свои украшения, но уже в прошлом году нас попросили, давайте сделаем это более обезопасенно. И это уже все нам наш директор помогал украшать, распоряжался, какой, какой лучше цвет, ну, и все это так получилось. Рисовала я сама, э, картинки брали просто, ну, дочка посоветовала, какие больше мультяшные герои она любит, которые будут узнаваться. Детвора сразу всех узнает, и «Ну погоди», и Том и Джерри всех обожают. Ну, ушло у нас на это недели две, наверное, для, для подготовки самих рисунков, для вырезания снежинок. Ну, все, уже гирлянду повесили за два дня до Нового года. Хочется праздничного настроения. Сейчас вообще это как бы людей, на людей смотришь, они все грустные, такие, а с вагона выходят, все улыбаются, все с телефонами, все спасибо, то мандаринок надарят, надарят, то и конфеток. Ну, благодарят, всем нравится. Есть, конечно, такие, которые против, типа, ну, так, такое в стране положение, а вы со своими гирляндами. Но большая часть без ума, особенно детвора. Хочется вот радоваться, и самой приятно, и людям нравится. Очень даже как-то симпатично получается.
Зараз цей святковий трамвай став дуже популярним у Харкові. Тому тридцять першого грудня в ньому для харків'ян провели вже екскурсію.
Ця ініціатива, вона виходить від самих водіїв. Це ті водії, які якраз залишилися тут, вони працювали Під обстрілами, можна сказати. Вони допомагали і в роботі по евакуації депо, в тому числі. Ця традиція триває приблизно, я вже точно не пам'ятаю, але здається, року так сімнадцятого ми якось там намагалися прикрашати трамвай. Але останні декілька років ми його прикрашаємо, ну, самі водії прикрашають ось такими гірляндами. В минулому році нас курсувало таких, здається, два чи три трамваї. Ну, в цьому році вийшло один, але е, ніякого примусу. Саме е, в цій ситуації чудово те, що це виходить з водіїв. Вони самі так організовуються, вони підтримують це свято і дарують посмішки харків'янам, дітям на ці свята.
Цей трамвай – один з тих, що дивом вижив під час ворожих обстрілів. Взагалі ж парк трамваїв Харкова минулоріч пережив дуже складні часи. Депо зазнало численних обстрілів, половина трамваїв була знищена окупантами. Але значну частину машин спеціалістам все ж вдалося евакуювати, відремонтувати і повернути на маршрути.
На сьогоднішній день врятовано і вже працюють на маршрутах близько тридцяти трамваїв. Вони всі відновлені, працюють, та ще двадцять трамваїв нам подарувало місто Прага. З них вже десь половина теж там, частина вже працює, частина ще проходять період адаптації під нашу колію. У нас виходить десь приблизно з півсотні трамваїв. Планується найближчим часом ще з'єднати проспект Тракторобудівників від Ужгородської до розворотного кола Салтівська. О, так, це буде таке невеличке розширення. Трамвай серії Х, він готовий, готовий до нових пригод, але в ньому ж така особливість, в ньому немає опалення. Ми готові будь-який час його випустити, але в ньому буде дуже холодно. Як потеплішає, ми можемо е, теж зробити таку екскурсію на цьому трамваї для харків'ян.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.